Всім привіт, ви на каналі Юра ТВ. І сьогодні в мене така новина, що у мене тепер будуть відео тільки все про Clash Royale. Мій канал тепер я переназиваю Юра. Дивився відео Джуста Шкібра, він казав, що там, коротше, він почав кар'єру свою з Майнкрафта, потім по Clash Royale. І я так собі подумав, що я теж собі таке відео знімлю. І от мій лизунчик. Та, я буду тепер знімати тільки про Clash Royale. І так відео. Я переназвав свій канал, ну і тому. Так що, отака у мене буде новина. І ще в мене є одна новина, що в мене появився лизун. Отакий класний. Та, ну це моє вже останнє відео таке моє, що я сам знімаю. Далі буде все про Clash Royale, всі відео, я кажу вам. Ну, напевно, зараз два відео вийде, бо я ще буду. Моє дуже старе відео, коли я ще проходив ваше іспитання гіганта, я щось лінувався його викласти в YouTube. Мені щось було лінь. Ну, я, напевно, його скоро викладу. І ще, кстати, було ще іспитання з легендарним сундуком. Ну, там 2 на 2. То, коротше, його не пройшов. Я 4, 5 спроб мав, ну, безплатно. І ще в мене було 4 цих по 10 гемів. Коротше, я не пройшов це іспитання, дуже жалко. Та, ну такий в мене буде ролик. Що все в мене буде по Clash Royale. Та, хочу вас предупредити. Ну і дякую за ваші лайки і підписочки на канал. Та, ну і підписуйтесь на канал, конечно. От таке у мене буде відео, коротше. У мене тепер буде все про Clash Royale. Ну, ви вже поняли. Ну, напевно, вже на цьому все вам розказав. Що вам би ще сказати? Ну, ніби вже нічого такого не можу. Напевно, вже будемо прощатись. Таке коротке буде відео, як я сказав, що все буде про Clash Royale. Ну, і напевно, всім пока. Ви були на каналі Юра ТВ. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Я не знову попутав. Юра Клеш Рояль ТВ. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і все. Всім удачі!